Шановні друзі, шановні колеги, шановні учні, ролик, викладений сьогодні ранком про те, що формула R маленька А плюс Б мінус С поділити на два дає висновок про те, що трикутник, в якому ця формула діє, є прямокутним. Цей ролик мав цілком очікуване продовження, скажімо так. Тобто, ну, не, скажімо так, не виправдовуючи себе, скажу, що вночі під Євробачення <laughs> розв'язувати важко. Отже, хочу сказати, що мої колеги, зокрема пан Олексій Дем'яненко, пан Юрій Куць, вони вказали, скажімо так, набагато більш раціональні способи розв'язування. Я вам один із способів покажу. Най, най, ну, найцікавіше те, що той спосіб, який, можливо, вони цим мали на увазі, можливо, інше, але, звичайно, є способи більш раціональні на основі сьомого і трішечки восьмого класу. Найцікавіше те, що той спосіб, який мені видається дійсно вже найбільш раціональним, він оснований на тій задачі, яка є розв'язана у моєму підручнику для сьомого класу. Я вам цю задачу покажу. Ну, тобто тут згадується напіванекдотична ситуація, яка зі мною була там років п'ять назад, коли мені зателефонувала моя однокурсниця, з якою ми знайомі дуже-дуже давно, як ви розумієте, <laughs> каже телефоном: Саша, допоможи розв'язати задачу. Я кажу, давай, буду записувати. Записав там задачу, не пам'ятаю, <clears throat> яку. Записав, кажу, а звідки ця задача? Вона каже, так, я ж, це ж твого підручника задача. Тобто я не всі задачі, звичайно, можу це запам'ятати. Тому той ролик ранковий буде мати сьогоднішнє вечірнє продовження. Я сподіваюся, що це буде цікаво і корисно усім і вчителям, і учням. Отже, короткий зміст ранкової серії. Я поставив собі питання, якщо у трикутника радіус вписаного кола обчислюється за формулою А плюс Б мінус С поділити на два, де А, Б і С сторони, чи буде це означати, що трикутник прямокутний? Ну і ранком доводив не, не дуже раціонально, м'яко кажучи, на що вказали мої колеги. Хочу зауважити, що в мене у підручнику сьомого класу є та задача, про яку я згадував. Якщо коло вписано у трикутник А Б С і дотикається до сторони А Б в точці К, до сторони Б С в точці Л, до сторони С в точці М, то ми можемо відрізки дотичних знайти за формулами. Ну, зокрема, відрізки дотичних С М і С Л, я можу їх червоними позначити, це півпериметр трикутника мінус сторона А Б. Дуже ефективно це буде використано у тій проблемі, про яку ми ведемо мову. Значить, це вершина С, це в нас А, це в нас Б, це в нас М, це в нас Л.
Точка І – центр вписаного кола. Зрозуміла річ, що із центра вписаного кола в точки дотику ми проведемо радіуси. Це радіуси, радіуси вписаного кола. І, звичайно, вони перпендикулярні до сторін. Це М і С Л за формулою, це півпериметр, тобто А плюс Б плюс С поділити на два мінус сторона С. І якщо ми зведемо до спільного знаменника і виконаємо відповідні спрощення, то ми отримаємо, що ці шматочки дорівнює, кожний з них дорівнює А плюс Б мінус С поділити на два. А у нас такою самою формулою виражаються радіуси. Тобто ці шматочки С М і С Л, вони дорівнюють радіусам е, вписаного кола. Далі про те, що трикутник, ну тобто те, що кут С є прямим, звичайно, можна довести дуже великою кількістю способів і на базі восьмого класу. Але, мабуть, нам все-таки буде цікаво на базі дев'ятого, на базі сьомого. Ми з'єднаємо С і І, ми отримаємо два рівнобедрених прямокутних трикутника, тому ці кути, я їх зелененьким, цей кут сорок п'ять, цей кут сорок п'ять, цей кут сорок п'ять і цей. Ну, нам важливо, що кут С, кут А, Б, А С Б складається з двох кутів по сорок п'ять градусів і є дев'яносто. Тобто, є дев'яносто. Тобто, фактично, ми з вами при розв'язуванні задачі не вийшли за межі сьомого класу. Ще раз вдячний колегам. Вийшла дещо кумедна ситуація. Користувачі мого каналу знають, що в мене є рубрика «Авторське розв'язування неавторських задач». Якщо така рубрика аналогічна є, ну, у інших вчителів, у інших авторів YouTube каналів, то, можливо, моя задача вже стала експонатом для їхньої рубрики. І вже на моє нераціональне розв'язання, можливо, вони знімуть раціональне. Хороша задача. До нових зустрічей.